Що Угорщина головує в Раді міністрів Євросоюзу в другій половині цього року, і там свого часу Орбан сказав, що якраз інтеграція Західних Балкан буде одним з його пріоритетів. Ми пам'ятаємо цю історію, що ледве там вмовили його не блокувати рішення про відкриття переговорів в грудні. Зараз там дуже до останнього було незрозуміло, чи не заблокує він продовження допомоги, не заблокував. Щось зрушилось в позиції Віктора Орбана? Чи кожного разу, коли будуть якісь питання по Україні, які вимагатимуть консенсусу, ми будемо повертатися до цієї історії?
Ну, це, мені здається, предмет взагалі окремого діалогу або окремого інтерв'ю, але тепер, після, говорячи простою мовою, після всього того, що ми пережили, так, <laughs> перед всього того, що ми пережили, і коли Угорщина була на порозі відкидання України від якби рішень, пов'язаних із виживанням нашим, існуванням нашим фізичним, виживанням і взагалі нашим майбутнім, дуже важко не бути настороженим на кожному етапі, коли потребується консенсус щодо ухвалення рішень. Тому ми для себе теж зробили певні висновки, і вони полягали в тому, що я багато дуже разів це казала, що ми не можемо сприйняти такої агресивної риторики по відношенню України до України від прем'єр-міністра, який останній раз був в Україні у 2015 році. Тобто, фактично, він не знає і не бачив ту країну, в якій ми живемо, яку ми захищаємо, яку ми обстоїмо, яку ми будували і яку ми рухаємося до Європейського Союзу. Ми зробили перший крок, зв'язавшись, вийшовши на контакт з міністром Сіярто, і я з ним зустрічалась, і Єрмак Андрій говорив, і міністр закордонних справ, відбула, умовно кажучи, це непогано, але знову ж таки на кожному етапі ми дуже насторожено реагуємо на дискусію, тому що, як ми чули від наших угорських колег, Україна не завжди є центральною в їх дискурсі. Іноді за рахунок рішень по Україні можна по дорозі вирішити ще з десяток власних питань, і політичних, і фінансових.